Ой, хто любить сало, знає той немало. Смаку там багато, всі їдять завзято. А я візьму сало, наріжу дрібонько, не було б замало, та й в борщу жироньку. Візьму сковорідку, сало там положу, та його підсмажу під шкірку рум'яну. А ще цибулину почищу гарненько, за якусь хвилину поріжу дрібненько і ось ту цибулю висиплю у сало. Хай підрум'яниться, смаку дасть немало. Бурачок зварений, бурачок червоний, на терці потремо і туди ж даємо. І хай все це тушить вогник наш хоч трошки, хай свій смак залишить бурячок червоний. Потім все змішаєм у борщі гарненько, ой, як виглядає супчик наш миленько. І як милий сяде, а він їсть немало, і куда не нюхне, всюди пахне сало. Чоловік як скаже: жінко, давай їсти, тоді я поставлю наш борщ український. Усміхнеться мій коханий, гляне так ласкаво і тихенько запитає: ти давала сало? Українське сало і борщ український, хай все людство знає наше рідне сало.